Друзі, всім доброго дня. Перед початком ролика хочу вас дуже сильно попросити долучитися до збору на еф пі ві дрони. Всім дякую, хто вже долучився, зібрали тридцять сім тисяч, але нашим захисникам допомога потрібна кожен день. Залишаю посилання на банку під роликом і, будь ласка, поставте на паузу, по шість по сім гривень підкиньте на банку, щоб ми зібрали еф пі ві. Переходимо тепер до відео. Погнали! Дубак страшне. Тарам-там-там. Зараз якось клякну в вейдерсах. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. І ролик розпочинається з такого прекрасного, чудового коропця на п'ять кілограм. Друзі, максимально важка погода, плюс вісім градусів, дощ, вітер, противна погода, але вирушив приїхати на трофейну долину, половити весняних могутніх рибок. Зараз час нересту, з погодою важкі справи, і от на комерційних водоймах можна відпочити. Не записував вступ, бо, знаєте, то напишу, запишу вступ, розповім, яка тактика, яка, яке бачення, і воно все міняється, або взагалі погода на рибу впливає і вона не ловиться. Думаю, ладно, зловлю рибку першу і тоді розпочну програму. Так що, друзі, зустрічайте першого весняного коропа. Зараз вам розповім, які в мене думки, яка тактика, яке бачення такої весняної риболовлі. Коропця відпускаємо назад. Такий красунчик. Зараз будемо детальніше все розповідати. Давай, красунчик. Перший хороший коропець. Так, переодівся. І яке бачення риболовлі? Бачення риболовлі, друзі, що журба страшна. Квітень дуже мінливий, сніг, дощ, град, приморозки. І це все кардинально впливає на, на саму риболовлю. Зараз на риболовлю їздять ті, кому кортить, хто вже не може, і от треба йому побути біля води. І бувають маленькі коротенькі вікна, коли складаються зірки, правильний корм, місце і ловлять рибу. Я з тих самих, що кортить. Ви не думаєте, що відео не виходить, що я не їжджу на риболовлю. Був я в Годовиці, прекрасне чудове озеро в Спілці. Пускають, хто Є учасником спілки. Президія проголосувала і кажуть, ладно, нехай Петро, якщо дуже так мріє попасти на цю водойму, на два дня впустимо його. Поруч костел, триста років, і оце в мене була мрія, ця вже пару років, на фоні костелу, на такій мальовничій водоймі, яка розташована на річці Верещиця, спіймати трофейного коропа. В озері є коропи п'ятнадцять кілограмів, шістнадцять, і це які ловлені, і які були туди запущені. Також є дуже здоровенні амури. Але, на жаль, дві доби я з нулем. Одне, одне було клювання, ціле село приходило рибаків, кожен рекомендував, що поставити, як рибалити. Весела була риболовля, але, на жаль, безрезультативна. І дивлюся я на той прогноз погоди і розумію, що нерест, риба зараз одна готується, друга тяжко їй. І я думаю, куди з такою погодою поїхати, щоб хоча б просто відпочити. І приїхав на Трофейну долину. В будній день тут дуже класно приїжджати на риболовлю, тому що нема рибаків. На вихідні тут аншлаг, завжди всі сектора практично зайняті, гарно ловлять рибу, не дивлячись на погоду. А от в будній день, от зараз на водоймі я, адміністрація і рибаки через п'ять-шість секторів, які трохи спомблять. Я, я як то поменше то діло роблю. І яка в мене тактика став в п'ятому секторі, такий затишний сектор, поруч кущі, тут очеретик, затишно і по дистанціях. Перша дистанція сорок сім метрів, але годую на сорока двох. Тобто годую ближче, а ловлю за кормом. І то, який корм. На сьогоднішню риболовлю я взяв мінімум корму. Розумію, після зими хочеться спомбити, хочеться, як не клює, багато погодувати, але користуємося тим правилом, що в воду викинемо, назад не заберемо. І тому треба акуратно. І так, як зараз немає пресингу, взагалі акуратно годувати. Що я на сьогоднішню риболовлю взяв, це є п'ять літрів коноплі, зварив вдома. Вона дає такий масляний гарний ефект. І на ближню дистанцію просто спочатку дав десять спомбів. Тако один спомб, другий, широко. Вона дає масляну таку плівку, дає харчовий сигнал, розтікається і лежить. Дальна точка – це риболовля з-під очерета. І флетом треба максимально взагалі близенько зайти під, під там ту сторону. Коропом оснасткою разом з П В А можна щось зацепити, а флетом можна отако покласти серед грядки очерету і бути впевненим, що як буде звітом клювання, воно тако раз, трісне, і ми коробця витягнемо. Перший коропець і клюнув саме з тої дистанції. Чим я годую дальню дистанцію? Я не хочу спомбити, я не хочу лякати, там є зона покоя, коробці собі там тусують, курсують туди-сюди. Вони там, може, як сонечко десь просвітить, вийдуть погрітися на теплу воду. Для чого мені гатити з помбом зверху? Тому кобра, розчинний бойл, сквіт лісові ягоди, кальмар лісові ягоди.
Просто раз в годину п'ять-шість бойликів я буду туди підкидати. Чому така, такий інтервал і невеликий об'єм? У мене завдання, щоб був харчовий сигнал, що є тут щось поїсти. Розчинний бойл розчиняється зараз при такій температурі, ну, три-чотири години. Перезакиди коброю, легенький шум, що щось падає, природній шум, такий пульк-пульк, є якийсь природній шум корму. Один бойл розчиняється, через годинку я підкидаю, вже другий розчиняється. Тобто протягом моєї добової риболовлі один розчиниться, другий тільки починає, завжди буде харчовий сигнал на тій точці. Просто час від часу потрібно підкидати. З метод міксів взяв чорний перець кальмар, це взагалі по весні, по холодній воді, по такій погоді метод мікс дуже гарно працює. І на контрасті, так як є запущені і амури, можуть амури клювати, взяв таке щось трошки солоденьке, але з, з рибним запахом. Кальмар, лісові ягоди. Два метод мікса, по попапах, як з минулого року, працює два вида. Це є цитрус і полуниця імбир. Чомусь на трофейній долині отакі кольора працюють взагалі дуже часто. І з підписниками спілкувався, одні кажуть, може один день ловитися на полуницю, другий на цитрус. Вроді би здавалося, вони дуже схожі. Цей більше до червоного, цей такий класичний помаранчевий. Але от як погода міняється, так і апетити і вподобання риби також змінюються. Тому от підсумую, дві дистанції, перезакид раз в годину, раз в півтора. От я от приїхав якось сюди, і не хочеться спішити, не хочеться от метушитися. В місті жаліємося там на всякі речі, якось голова опущена, а тут заїхав я на трофейну долину, піднімаю очі, якось тою погодою і не помітив, що все так гарно розквіло, травичка вже покошена, стільки зелені, не знаю, як рибалка буде, але от просто шум вітру, зелень, око радується, тішиться і, надіюся, ще будуть якісь коропи. тридцять хвилин перейшло після перезакиду і так, знаєте, закинув ну дуже-дуже вплотну. І знову на цитрус під дальняк чорний перець кальмар кидаю. І є рибка. Все, дві риби є, значить теорія працює. Риба дуже зміщується вправо, тому що я їй дав час погуляти, коли мікрофон під'єднував. Так, ну нічого, будемо зараз її розвертати дорогенько.
Руки за зиму забули. Ну, але ми знаємо то правило не важити рибу, поки не витягнемо. Так що важко сказати. Але перед сезоном готовий. Перев'язав жилку новеньку, свіженьку. Повідці зв'язав. Шок лідера. Так що тільки риба би ловилася. Вже повністю готовий. Так. Десь сюди, дорогенький. Чи дорогенька? Так, почув, що шок-лідер пройшов. І в такі моменти тут руку на фракціоні, бо воно зараз може в моменті раз і піти. Ще один невеличкий коропець. Там був би оператор, він би підбіг, вам зазняв, то все гарно. Але все сама. Все сама. М-м. Тоже красунчик такий. Кілограма. А Бог все знати, скільки кілограмів. Вони якісь такі довгі, саза... сазанисті. Ну, теж десь такий чотири-п'ять кілограм. Файно є. Зважив того хлопчика. О, ну цей вже до п'яти кілограм. Боже, яке ти холодне. Але такий гарний. Прогонистий. Я максимально щасливий, що після зими з якоїсь періодичності ось такі коробці заходять. Рекорд сектора, скільки тут, дванадцять чи тринадцять кілограм. Ну, на початку сезону я всій рибі раді. А ще би клюнув якийсь коропець такий, знаєте, десять плюс, це б вже би була зовсім інакша справа. Бачите, ото все, воно розганяється під час риболовлі. Головне гарно попасти. І бойликом, бойликом тако по чуть-чуть догодовувати. Так що погода стабілізується, я так дивлюся, вже вітру немає, теплішає, і рибка прокидається. То на риболовлі можна сидіти день, можна сидіти два. І реально буде дві-три години, і всі ваші старання, які до того вклалися в підготовлю місця ловлі, там, перебрати там одне, друге, третє, ось воно приносить результат. Бо риба може стояти поруч і не харчуватися, вона чує, як то, як то після будуна ти чуєш запах шашлика, і би може би з'їв, ну тобі так зле, що ти не хочеш. Але по чуть-чуть мівінка, розрухався, думаєш, а можна вже й шашличка. Моя фантазія з рибою десь так само працює. Я знаю, вона буде їсти корм. Тільки треба, щоб прийшов правильний час. Друга риба.
Помалу-помалу їдемо, чекаємо наступну. Ну, подивіться, десь, десь, десь. Також до п'яти кілограм. Красивий. Все сазани, все сазани. Ще один нічний. Ну, один іксів. Ну, такий п'ять кілограм. Всі однакові такі сазанчики ловляться. Так.
Подивіться, який то Степан. Не знаю чогось. Як сонечко. І що, друзі, всім добрий ранок. І ось перша, перша груба риба. Така в сезоні двадцять двадцять чотири. дев'ять вісімсот. На годинниках пів дванадцятої. Нарешті погода розпогодилася цілу ніч. Йшов дощ, зранку шість градусів, така мряка, настільки некомфортно, противно і з намету навіть не хотів виходити. Вночі спіймав одного коропця теж десь такого п'ять кілограм, на ранок, шоста ранку, цілу ніч тишина, шоста ранку клюнула теж один коропець, один схід. Ну, тобто були всі такі стандартні. І я думав, що, в принципі, по озері, знаєте, ой, просто подивіться. По озері, типу, тишина, а хлопці в сусідньому секторі, як там, через п'ять секторів, вісімку теж зловили, якісь ще там пару риб. Тобто вночі в них половили, вдень в них гірше. Я просто перезакидаю раз в годину. От так, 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 зараз заспокоїшся. Просто перезакидаю в годину і що помітив? Вчора клювала тільки права вудочка, всі клювання були з правої. Ліва стояла спочатку на ближній дистанції, яку я годував тільки коноплею, я її потім перевів так само на, на дальню дистанцію. Ви, виставив дві вудочки на дальню дистанцію під очерет. І зараз покажу ще раз я вам. І будемо відпускати. І що я побачив? Побачив то, що перестало клювати. Думаю, ну можливо, так, я його скоренько. І от що я помітив, що стало дві вудочки е, під очеретом і перестало клювати. Тобто, думаю, можливо, одна вудочка другу вудочку якби пресує. Потім друга думка, що все-таки треба гарно покласти, бо то вітер боковий, там його крутить не завжди, вдається дуже гарно покласти там близько до очерету. І очерет ти сильно не промаркеруєш, ти не розумієш, що отут, а от в цьому вікні є чисте, а тут трошки правіше два метри вже є якісь штурпаки. І на сьогодні я просто вже не тримаюся тої е, точки, як вчора, що старався в таку е, галявинку попасти, в таке віконечко серед очерету. А я просто починав перезакидувати Три метри правіше, лівіше, на край сектора, бойликами з квіт лісової ягоди. Я ж там акваторію, сектор загодував, десь тут впав ближче, десь далі. Тут точності немає, просто так широко загодовуєш. І я почав експериментувати. І ось ліва вудочка, отакі що, дев'яточка, дев'ять вісімсот. Я вудочку взагалі в лівий сектор, в сам край. Розвернув, гарно поклав і клювання. Клювання агресивне. Я підсікаю, і він починає в той очерет йти. На відео ви бачили, що просто гнеться очерет, він починає туди заходити, виломлювати нахрапом, агресивно. Ну, по, по думках було, а, напевно, знов коропець такий чотири-п'ять кілограмів. Я його давай агресивно, а потім розумію, блін, груба риба. І засікся він чомусь за верхню губу. Не знаю, чи він якось рив там серед тих штурпаків, серед того очерета і е, до флета, і разом з попапчиком, не знаю чому, але за верхню губу. То виходить знову ліва вудочка. По метод міксу чорний перець кальмар, далі цитрус, нічого не міняю, просто треба раз в годину монотонно перезакидувати. Сьогодні погода вже йде на покращення, взагалі наступний тиждень нарешті тепла погода, в день плюс двадцять, можна засмагати, потрошки набиратись загару перед е, літом. І буде дуже гарно ловитися рибка. Для мене травень – це по рибалкам, по таким гарним роздачам, по бікфішам. Для мене травень кращий місяць взагалі в сезоні в році. Це той момент, коли риба гарно ловиться, коли нема ще такої великої спеки, все е, таке смачне, зелене, насичене, все розквітає і дуже гарно ловиться. Бо червень, потім що ми маємо? Червень, вона після нересту або до нересту готується, там як з погодніми умовами, то хворіє, то не клює, липень спека, бракує кисню, вона теж ловиться, серпень пішли погана погода, або навпаки, і все, і, і воно отако, знаєте, гойдається. Травень – це просто кращий місяць для, рибо, для риболовлі. Ще би нерест забрали, то би зараз лящів товк. Так що, друзі, ось така рибалка. Я продовжую ловити і надіюся, ще поки воно все, все підсохне, за пару годин ще може вдасться щось спіймати. Ось такий відпочинок на Трофейній долині. От на початку я дуже форсую, тільки закинув, реально. Ну, може, пройшло хвилина часу, потрошки збираюся, бо треба ще роботу робити, посилочки вам відправляти.
Ну, щось, щось дрібне. Після останнього коропа крайнього наробилося шуму, ну і от годинка пройшла тишини. І от зараз от під білу ту табличку. Ну це не табличка, це такі штуки, е, тобто розмежовують сектора. І навіть вночі, коли ліхтарем світиш, тобі видно керунок, напрямок. Щось невеличке, можливо, навіть карась. Щось невеличке, але змістилося мені, курча, вправо. То після зими ще руки вже забули. І не розумієш, кого ти тянеш, чи невеличкого коропця, чи великого. Не, ну, хоч керую рибою, піднімаю, то значить щось невелике. Ну, попереднього того на десятку то я не міг підняти. Але то весна, знаєте, може один коропець вже прокинувся, має сили, а другий ще ні. Та невеличкий коропець. Дуже небезпечний зараз момент, коли жилка з шнуром по кільцях йдуть з шоклідером. Саме більше навантаження, і якщо не перев'язувати місце шоклідером, можна мати обрив. Але гарний, божий. Іди сюди, красунчик. Красунчик мій. Ви просто подивіться. Ти куди? Зараз я тебе випущу. Молоки йдуть, всі руки білі. Трошки тебе полиємо. Ой, ну подивіться, яке весняне прекрасне золото. Ось така, друзі, риболовля. Така відпочинкова, близько біля дому. Приїхати, приїхати собі половити коропців, відчути міць гарної рибки після зими, саме то. А зараз йде потепління і травень буде час експериментів і подорожей, так як я і обіцяв. Бо зараз тою погодою біля дому важко рибу половити, а їхати кудись мандрувати теж тяжко. От вже травень. Маю надію, що все вдасться поїздити трошки по по озерам нашої України. Друзі, всім дякую, долучайтеся до збору до дронів, підписуйтеся на канал. Може, цього року і сто тисяч наберемо. Але краще, можете не підписуватися, але по п'ять гривень, будь ласка, на банку. І я продовжую подорожувати. Красунчик, ох, молоки капають. Все, можна їхати. Місія ком- компліт.